Голова сільгосптовариства «Україна» Ганна Миколаївна Попович була обрана керівником цього господарства. Відтоді промайнуло чимало літ. За цей час багато зроблено в господарстві. Це і газифікація, прокладання асфальтових доріг в Овсюках і Покровщині, проведення водопроводу. Ініціатором всіх цих починань була Ганна Миколаївна. За невтомну сумлінну працю вона удостоєна двох орденів Трудового червоного прапора і знак пошани та медалі за трудову доблесть, а також почесне звання «Заслужений працівник сільського господарства України». У всіх своїх справах Ганна Миколаївна мала надійну опору людей, що були поряд з нею. Своєю трудовою діяльністю вона вкотре вже підтверджує відомий вислів Бетховена: «Для человека с талантом и любовью к труду не существует преград». Їй самій довелося збороти чимало перепон на шляху своєї діяльності. І нині, коли в господарстві багато проблем, керівник дбає про майбутнє своїх людей і сподівається на краще завтра.
Життя прожитне поле перейти. Є що згадати, скільки прожито, скільки пережито, скільки прийшлося зробити доброго діла і скільки ще залишилось його не зроблено. Надіємося, що молоде покоління обов'язково доведе його до кінця. В селах ми розрахувалися з зарплатою і за прошлий рік, і за цей рік. Ми розраховувалися всім тим, що було в господарстві. Чи це хлібом, чи, чи, чи соняшником, чи хто олію взяв, чи хто меду взяв. Все в рахунок оплати. І так ми розрахувалися із, із цими питаннями, хто худ... теляйка взяв, чи коровку яку взяв, хто свиноматочку взяв, чи поросят брав. І так то розрахувалися. А копійки живої давали дуже й дуже мало. Тільки в тих випадках, де край кому було необхідно. Чи це больна людина десь лежить хворіє, чи це е, випускники, діти. Ото в таких випадках тільки допомагали копійкою. Це дуже малий процент. І мені просто боляче, що пропрацювала все життя, і тепер <clears throat> отакий цейтнот попасти, що не можеш, хочеш зробити, ну не можеш.
Ясно, Галина Миколаївна, ну, мабуть, є якісь думки на майбутнє, можливо, плани якісь.
Мені б дуже хотілося, <clears throat> щоб воно, звичайно, не все від нас залежить. Люди в селі не розучилися працювати. І ви думаєте, їй легко вдома держати три корови там, чи, чи троє, чи четверо свиней. Це ж ра- адська рабська робота. Це з пів п'ятого люди в селі встають, товчуться біля цього хазяйства, а ще ж треба йти на роботу.
І все-таки я вважаю, щоб і тваринництво розвивалося. Зараз воно збиткове, так щоб у, у верхах наші, ну, дослухалися до нашого крику душі. У нас крик душі. Де людям працювати у селі? Є ферми, людей є постійна робота, є ферми, є тракторна бригада, є автопарк, люди постійно йдуть на роботу, люди зайняті. А зараз, якщо не буде, все це воно ж, техніка вже ж стільки років, як мені цій техніці, не обновлюється. У, у три-п'ять років один трактор якийсь придбаємо, це ж не поновлення техніки. Комбайни, бо взагалі і кормозбиральні, і зернові збиральні, вони вже відпрацювали свій строк, три рази, три, три строки відпрацювали. А в нас нема коштів, нема за що оновити техніку. А людям, і молодим людям хочеться ж таки робити на новенькій техніці, хочеться заробляти хорошо. І я за те, щоб у селі і тваринництво розвивалося, і дали нам довгострокові кредити, щоб ми могли оновити техніку, щоб у молоді була надія, що буде ж техніка. Я вивчуся, той пішов на механізатора широкого профіля, той пішов всім на КАМАЗа, той на КРАЗа, щоб техніка була така хороша і в людей була якась надія на завтрашній день. Оцього мені дуже хочеться, щоб воно так було.
У вівторок, третього лютого, двадцятій годині п'ятнадцять хвилин на каналі телестудії «Гребінка» ви зможете переглянути програму «У праці сенс життя» про голову сільського господарства, заслуженого працівника сільського господарства нашої держави Ганну Миколаївну Попович.